Друзі, доброго вечора. Дивіться, придбали сьогодні вже дві автівки, навіть можна сказати, три. Придбали Dacia Logan, придбали для людини, будемо забирати через тиждень Hyundai Ioniq 5 і також придбали Kia Niro. А зараз приїхали до нашого доброго знайомого, компанія Arend Shots Auto, звати його Йос Майерс. Приїхали і будемо вже нарешті забирати ось таку Kia Niro. Нарешті вже готові наші документи, тому що даний автомобіль ми вже викупили приблизно десь 3 неділі назад, але не були готові документи. Нарешті вже готові, будемо забирати. Що скажу про даний автомобіль? Даний автомобіль має один лише косметичний підкрас. Задня права дверка показує 160-180 мікрон. Це не шпаклівка, не повторний перекрас, просто перелак. Дуже має гарний чорний металік. На гарних легкосплавних дисках, 64 кВт батарея, преміум комплектація. Як ви бачите на відео, даний автомобіль не має жодних пошкоджень, м'ятин, царапин. Дійсно хороша автівка, варта уваги. Кого зацікавить, ціна даного автомобіля може становити в Україні з повним пакетом документів 16,5 тисяч євро. На даний момент автомобіль ніким не зарезервований, є актуальний, ви можете зателефонувати, можете його одразу зарезервувати, і вже до кінця наступного тижня буде автомобіль в Україні. Має два кабеля зарядки, ось один. Знизу. Ні, один, другий нам, ага, другий Йос дасть нам з другого автомобіля, тому що тут не був присутній. Тобто при покупці даної автівки, коли будете забирати в Україні, буде два кабелі, як швидкісна, так і на 220. Є два ключа. По комплектації комплектація преміум, максимальна, підігріви, обдуви, підігрів заднього ряду сидінь, перфорація, тобто жоден пластик на даній автівці весь цілесенький, без пошкоджень, без царапин. Задні спинки передніх сидінь також не царапані. Тут, як ви бачите, по комплектації, так як і всіх тих Kia Niro, які ми підбираємо для наших клієнтів, підігрів, обдув, підігрів керма, безключовий доступ, бездротова зарядка, навігація, екран, тобто мультимедіа, всі чотири склопідйомника, датчики дождя, датчик світла, камера, парктроніки. Запас ходу на сьогоднішній день, батарея в нас заряджена повністю, показує 400 кілометрів. Ось такий автомобіль, 16 500 євро. Кого зацікавить, 128 тисяч оригінального пробігу. На рахунок підкрасу, я вам говорив, зараз навіть продемонструю вам за допомогою приладу на На фарбу. Ось такий маємо толщиномір. Ось бачите, от 177, 177, 152, 152, 153, 163, 163, 164, 176, 188, 177, 151. Тобто максимум це от 188, 186 мікрон. Це взагалі, можна сказати, ні про що. Ось така автівочка, 128 пробігу. Також є в наявності в Йоса ще один автомобіль, також чорна, але вона має двойний окрас і також має підшпакльовану задню ляду. Ну, я думаю, що оцей автомобіль буде цікавіший. Літня, правда, резина. Отже, кого цікавить дана автівка, він є актуальний. Цієї неділі буде їхати в Україну. Будемо його доставляти, розмитнювати, робити всі документи для того, щоб ви могли приїхати, забрати в нас і поставити його на облік. Отже, поспішаємо, телефонуємо, резервуємо і будете насолоджуватися даним автомобілем вже у себе в місті. Є сервісна книжка, є всі у нас записи, коли проходив даний автомобіль техогляд, коли заїжджав на сервіс. Останній раз автомобіль заїжджав на 115 272. Зараз на даному автомобілі 128 731. Отже, телефонуємо. Більш детальну інформацію вам дам по телефону. Дякую, до побачення.